Вітаємо в рубриці «Контакт». І сьогодні ми відповідаємо на перший коментар. Почнемо з історії. У вісімнадцятому столітті чоловіки танцювали в перуках і на підборах. У період бароко сценічний костюм відображав шляхетний статус. Балет був придворною розвагою, тому чоловічі костюми були розкішні і театралізовані. В старовинних балетах чоловічі костюми спеціально робили незручними, для того, щоб вони виглядали стримано і гідно. Танцівники не мали показувати анатомію, а лише позу і жести. На початку двадцятого століття костюми стали більш мінімалістичні. Відкрите тіло дозволило чоловікам перейти від декоративності до фізіологічної пластичності. Коли мінімалізували чоловічі костюми, то з'явилось трико, яке виглядає як друга шкіра артиста. Його створили так, щоб максимально показати анатомію, а також для того, щоб глядач мог прочитати рухи артиста як скульптуру в дії. Також дуже важливий колір костюма. Це, можна сказати, що його мова. Темні відтінки костюмів з'являються у злих або драматичних героях, а от світлі – у поетичних, добрих або юнацьких образах. Балетні чоботи у чоловіків – це є частина сценічного образу, але вони м'які і дають можливість артисту показувати свою технічну точність. Наприклад, в Дон Кіхоті танцівники виходять в м'яких чоботах. Це дозволяє зберегти лінію стопи і технічну точність. А ви знали, що чоловіки теж на пуантах танцюють? Ну, про це ми поговоримо пізніше. До речі, існують трико з ефектом оголеного тіла. Підбирають тон під шкіру і малюють на них м'язи і рельєфи, тіні. Це для того, щоб зберегти етику і естетику, але все ж таки передати відчуття наготи. Костюми з ефектом тіла часто розмальовують вручну. Художники пензлами малюють контури тіла, преса, ребер, створюючи ефект ідеального сценічного тіла. Як ви думаєте, яким артистам це не потрібно? Пишіть в коментарях.